Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити ось таку гарну анімацію звуку. Отож, відкриваємо After Effects. Саме в цій програмі ми будемо працювати. Натискаємо новий проект, створити композицію. Тут вибираємо роздільну здатність, я виберу трошки більшу, ось так приблизно, але не дуже велику, щоб в мене ноутбук не підвисав. І тривалість виберу 20 секунд, 23. Мені цього достатньо, щоб швидко вам все показати. Натискаємо гаразд і перетягуємо сюди наш файл на робочу зону. Я його скорочу, розгорну, щоб видно було хвилі. Ось так, непогано. Як бачимо, є тільки 23 секунди, так як я й задав. Тепер натискаємо правою кнопкою миші на наш файл. В цьому місці права кнопка миші, створити, суцільна заливка. Окей, тобто гаразд. Тепер на суцільній заливці натискаємо права кнопка миші, ефект, спектр аудіо. Тут потрібно додати шар аудіо. Це в нас наша пісня. І можна помітити, що це вже запрацювало, з'явилися хвильки. Я зміню трохи колір на ось такий. Налаштуванням цим гратися не буду, можете спробувати, як це працює. Я в попередньому відео про це говорив більш детально. А зараз покажу, як зробити його не прямокутним, а у вигляді круга. Для цього натискаємо на елемент круг. Ось він, інструменти, прямокутник і Q пише. Натискаємо на нього і натискаємо Q на клавіатурі, поки не з'явиться коло. Ось наше коло. Тепер ставимо мишку в центр, ліва кнопка миші, Shift, Ctrl і розтягуємо в сторону. І відпускаємо все. Є, коло ідеально побудоване. Тепер, щоб ці елементи були по колу, нам потрібно взяти контур і замість нього натиснути маска 1. Елементи по колу. Тут аналогічно можна змінювати параметри відображення, і вони будуть так само змінюватися. Я залишу цифровий, наприклад, на сторону А тільки, щоб грало тільки всередину. Можна його також змінювати, витягувати. Вибираємо знову інструмент виділення і можна витягувати, змінювати розмір також. Ось так, наприклад, щоб воно було не коло, хоча, мені здається, це не дуже якось гарно. Але я витягну, щоб вам це показати. Ось буде в мене таке яйце. Тепер це яйце можна нахиляти під кутом, робити у вигляді 3D. Для цього натискаємо ось тут на останню клітинку і натискаємо на ось цей поворот. І можемо тепер змінювати кут повороту, працювати з 3D. Наприклад, це яйце буде ось так під кутом.
І, в принципі, все. Мені це підходить. Мені, наприклад, так подобається. Можна змінювати, знову ж таки, ці різні характеристики. Я залишу так, як є. Якщо натиснути на даний значок, то можна подивитися, як це виглядатиме. Слухати тут я не буду, тому що в мене слабенький ноутбук, скажу відверто. Тепер, для того, щоб зберегти дане відео, натискаємо Файл, Експорт, додати в чергу рендерингу. Натискаємо на без втрат. І тут для того, щоб анімація була якби окремо, а ззаді був порожній фон, не чорний, а саме порожній, потрібно канал вибрати останній. RGB плюс альфа-канал. І щоб був звук, обов'язково вибирайте увімкнути звук. Натискаємо Гаразд. Тут вибираємо шлях, куди зберігати. Я, наприклад, на робочий стіл там вибрав, і назва є. Натискаю рендеринг. І зараз я вам покажу, для чого ми змінювали налаштування каналу. Дивимось, файл є на робочому столі, перетягуємо його в будь-який відеоредактор. Наприклад, сюди вставляємо. І бачимо, що наше відео накладається на фон позаду. Якби ми не змінили налаштування, то у нас би був просто ось такий чорний екран. Можна подивитися, що там у нас вийшло. Якість низька за рахунок того, що я вибрав низьку роздільну здатність. Але все працює. Думаю, я вам пояснив, як зробити коло. Дякую всім за перегляд. Обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.